Ми сьогодні з дружиною прийшли до цього храму, ну, вперше, щоб помолитися за тих всіх синів і доньок, які віддали своє життя за Україну, за всіх тих, які сьогодні в окопах відстоюють кожен клаптик нашої землі. Я буду читати власну поезію, яка несе в собі Господнє велике слово. І пам'ятаємо, браття, Україна за всі роки, за всі віки ні перед ким ще не ставала на коліна, не піднімала руки до гори. Це вірші, які написані от для саме сьогоднішнього дня. Треба розуміти, що ми маємо сьогодні нести цю віру, віру в перемогу, а надію на те, що всі добрі, світлі і Господні сили сьогодні всього світу будуть з нами, тому що правда повинна перемагати над злом. Храм – це особливе місце. Я пишу вірші, які спрямовані до, до Господа, до Господніх сил, до Господнього благословіння. І така думка виникла, я звернувся з проханням до владики. Якщо слово в поезії несе людям Господні світлі мрії та розуміння, воно повинно звучати і тут, у великому і величному храмі.
Ми щиро дякуємо вам, дякуємо нашим хористам. Ваша поезія сьогодні як молитва, як прохання всіх нас до Господа Бога за мир, за спокій, за процвітання нашої країни. Ми вам дуже дякуємо.